Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію. Код даної позиції 31. Нічні сорочки за зниженою ціною лише по 1,5 долари за кілограм. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена нова акційна позиція, код даної позиції 31, нічні сорочки за зниженою ціною зі знижкою в 37,5 долара. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 1,5 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 37,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. В наявності останні 4 мішечка. Шановні клієнти, встигніть придбати нічні сорочки під кодом позиції 31 за зниженою ціною. Знижка становить 37,5 долара. Кількість товару обмежена, в наявності залишилося останні 4 мішечки, і дана позиція сьогодні йде зі знижкою в 37,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Нічні сорочки. Код даної позиції 31. Достатня кількість хороших ходових розмірів. В наявності лише 4 мішечки. І дана позиція йде за пів ціни. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Як бачите по відеоогляду, ідуть різноманітні моделі, всі розміри присутні.
Ціна за 1 кг <clears throat> нічних сорочок становить лише 1,5 долари, а вартість мішка вагою 25 кг за півціни лише 37,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Зараз вашій увазі представлена нова акційна позиція зі знижкою 37,5 долара. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 1,5 долари, а вартість мішка 37,5 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Дні спекотних знижок з текстильною групою Kawlatex продовжуються. Сьогодні протягом дня ми також вам демонструємо нові акційні позиції. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення.